Він десь сховався.
Чоловік-улыбка називали його.
Це папа, он сидить в темній комнаті і скрізь стріляють. І ми так надіялися, що він десь сховався, що дитині приснилось таке. Але вже син був в темній комнаті.
Журналістом він і залишився, навіть маючи на руках наказ про відбуття до міста постійної дислокації, не залишився в БТРі, а поїхав на броні, продовжуючи знімати.
І хотів би попросити, щоб всі пам'ятали загиблих героїв, всіх. Доки ми їх будемо пам'ятати, доти вони у нас будуть живими залишатися в наших серцях.